Наша самооцінка піднімається від того, що ми помічаємо свої перемоги. Якщо ми себе просто так хвалимо, вона не підійметься. А якщо ми дійсно задоволені собою, тоді почне підніматися. Але нам потрібно навчитись бачити свій вклад, цінувати свої результати. І я вам можу порекомендувати дві маленькі вправи. Перша вправа. Запишіть кожного дня 3 маленьких результати, за які ви можете себе похвалити. Тільки ті, що дійсно ви вірите в те, що ви молодець. Якісь спроби зробити щось, або ви себе хвалите за те, що ви собі запланували і зробили те, що запланували, або відповіли так, як хотіли, зробили так, як хотіли, те, що ви дійсно вважаєте результатом для вас. Зробіть ще одну маленьку вправу. Напишіть список своїх перемог за все своє життя. З дитинства по зараз. І перемогою можна назвати все, що вам вдалося. Вам вдалося здати екзамен, вам вдалося навчитись грати на якомусь інструменті, вам вдалося виграти якусь олімпіаду, вам вдалося виграти в якоїсь настольній грі. Подивіться свої фото зі школи, може, у вас є десь якісь грамоти, може, якісь подяки. Все це входить в цей список. Неважливо, маленькі, великі, але запишіть список усіх своїх перемог. Попишіть так 30 днів, і ви вже побачите, як ваша самооцінка підійметься.